Путлер людожер, мерзота лжива, дуже лжива мерзота, негідник, якого там, ну, такий же на рівні, як і Гітлер, який займався геноцидом, вбивством інших людей, а для цього видумував якісь причини. Це ще похлеще, але в нього немає такого ресурсу. Якщо не враховувати ядерку, немає такого ресурсу, як у Гітлера. Гітлер намагався воювати з усіма там, і наліво, і направо, з усіма воював, там і з Францією, і з Англією, і з Чехією, з ким там ще. Всі, хто попадались, Польща там йому воював. А Путлер боязливий, трусливий, тому він боїться НАТО, він боїться напасти на любу даже країну зараз, тому що йому не вистачає ресурсу воювати з Україною. Він на останніх воздиханнях питається бліфувати. Но от на прикладі Криму. Крим ніколи Європа не віддасть Путлеру, тому що там потрібна мирна обстановка і не робити з півострова військову базу, якийсь там непотопляємий авіаносець. Це Європу ніколи не влаштує. Тому там Путлер не приживеться ніколи. І Сирський за це каже: візьмемо, вернемо Крим. І наскільки більше для Європи рахується сама Україна, тому що Україна це зараз являється щит Європи. Ніякий воїн не віддасть свого щита під час війни. Так же і Європа не віддасть. В Україну буде вливатися стільки коштів і стільки озброєння, скільки буде потрібно. А на прикладі маленького китайського магазину, коли ці челноки їздили до Китаю, вивозили там ще ширпотреб китайський, був маленький китайський магазин, туди могло зайти там 5-10 людей, не більше. І, казалось бы, скільки там можна закуповуватись товару. А закуповувалось круглосуточно, круглодобово закуповувалися. З одної сторони під'їжджали великі фури, розвантажувались і товар заносили в магазин. З іншої челноки вивозили цими там колясками, чи рішами, чи якимись мотопедами, і все розвозилось. І так він функціонував постійно. Хто думає, що Україну можна якось обезкровити, наприклад, навіть якщо десь обріжуть якісь поставки там через Молдову, через щось там, знайдуть інші шляхи. В Україну буде постачатися все, що необхідно для перемоги. Ніхто зараз Україну не віддасть. Якщо навіть, наприклад, там гірший сценарій беремо, що Трамп зараз буде президентом Сполучених Штатів, хоча я в цьому, ну, сумніваюсь, не те, що сумніваюсь, я думаю, що для мене 90%, що Харрісон отримає перемогу.
І навіть якщо там Європа не полишить, там Канада не полишить, Японія не залишить ніколи Україну, Австралія ніколи не залишить, навіть якщо Трамп буде гальмувати допомогу Україні. Тому тут вже Путлер приречений. Він зараз тримався ще на підтримки Китаю. Ну, зараз незрозуміла поїздка Кулеби, коли Кулеба говорить: "Я вийшов і закурив". Це, ну, це приклад того, що як тягар спав з плеч там Кулеби, що якісь питання були вирішені. Ну, що можна сказати? Поки там Путін дуже сильно програє, опять у него підвищення там ставки, опять по Газпрому там проблеми, Газпром банкрот, а нафту вони як вони вивозять зараз? От, наприклад, раніше челноків, так що частні зараз компанії якось баржами вивозять нафту, там десь через чорний ринок її перепродають, через подставних, все це, як сказати, обмежує дохід з нафти та газу. Так що і Україна сама не тільки відбомблюється, ну, бачите, робить такі кроки, зараз перекривають там нафтовий вентиль до Угорщини. Це теж, ну, я думаю, що ударить по економіці Раші. Так що нікуди Путлер від повалення, як звичайне зло, він нікуди не дінеться. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.